До вашої уваги друга серія блокбастеру «Берлін з дитиною за 3 дні». Початок цієї історії ви можете подивитися і послухати в попередніх відео. Якщо коротко, ми їхали зі Львова в Берлін для того, щоб подивитися на скелети динозаврів. І відверто, це було б максимально дивно витратити понад 20 годин на дорогу туди-назад і подивитися аж один музей. Тому нашу просвітницько-пізнавальну програму доповнив німецький музей техніки. Ось цей зі справжнім літаком на фасаді. Я вже тут третій раз, але все одно тішуся як мала дитина і часом навіть більше, ніж мала дитина. Музей має величезну територію, кілька будівель та двір. Розташований він поруч із колишнім головним залізничним вузлом Берліна, тому частина експозиції знаходиться у справжньому депо. І тут є різні зразки залізничного транспорту від перших паровозів до більш сучасних варіантів. Авіазала теж з тих улюбленіших. Тут дуже багато літаків з різних епох і деякі експонати висять прямо над головою. Тут також знайдете багато про перші літальні апарати, примітивний транспорт, книгодрук, ювелірку, ліки, сільське господарство, є справжні кораблі, броварня, перші зразки фото та відеотехніки і багато інтерактиву. Можна чіпати, вмикати і проводити досліди.